Stop walking, baby. Stop talking.
В ефірі на телеканалі Чернівецький промінь та Радіо сто еф ем програма «Діалоги». Всі, хто нас зараз слухає і всі, хто дивиться, можуть нам телефонувати і задавати питання. Наші телефони в студії нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят п'ять нуль сто та дев'ятсот шість сто. Сьогодні у нас в гостях в студії Василь Іванович Забродський, журналіст. І, я думаю, дуже відома людина в Чернівцях. Я вас вітаю, Василь Іванович. Дякую, що ви до нас.
Добре.
А зараз у нас в країні люди відслідковують і обговорюють, напевно, дві важливі події. Це які зараз відбуваються на Сході і позачергові вибори до Верховної Ради. Ви маєте відношення і до тієї події, і до іншої, тому що, як нам відомо, ви були на Сході в зоні АТО, а вибори до Верховної Ради будуть також разом з ними проходити до вибори в міську раду по сімнадцятому округу. Я знаю, що ви подавали документи ще влітку. Що ж тоді відбулося? Чому тоді вас чи не прийняли документи, чи не відбулись до вибори? І яка зараз ситуація на сьогоднішній день?
Ну, влітку відбулася, ну, доволі така банальна і е, річ, як, ну, я не знаю, чи то Каспрук думав, що його округ повинен лишитись без депутата, чи то в них не було кандидата, який би міг е, на цьому окрузі перемогти, але вони вирішили вибори не проводити. Після того, як вибори були оголошені, згідно діючого законодавства, була призначена дата на третє серпня. Е, міська рада на повідомлення комісії про те, що мають відбутись вибори, написала лист, що грошей нема, перенесіть на осінь туди, на, на жовтень місяць. А, ну і комісія, попередня голова комісії, прекрасна жінка, але, напевно, в зв'язку з тим, що з віком відбуваються якісь зміни, в тому числі а, е, з людьми, то е, вона вирішила не виконувати діюче законодавство і, по суті, відбулася бездіяльність територіальної комісії. В останній день, коли можна було подати документи для реєстрації, я приніс ці документи. В мене їх не прийняли, бо сказали, нету денег, нет виборів. Ну, не може бути такого.
Вони повинні були по закону прийняти?
Ні, вони повинні були проводити вибори.
Чи в
Не їхнє приймати рішення.
любому випадку?
Є деньги, нет денег. Вони оголошують вибори, повідомляють міську раду, міська рада зобов'язана профінансувати. Крапка. Це те саме, що зараз відбувається. Вони повідомили, міська рада фінансує. Денег нету, виборів не буде. Ну не може такого бути, щоб голова комісії, навіть якщо вона прекрасна жінка, приймала рішення, будуть чи не будуть. Я звернувся до суду, відповідно суд зобов'язав прийняти документи. І в той момент, коли суд зобов'язав документи прийняти, склалась ситуація, що якщо вибори проводити, то тільки один кандидат Забродський, він автоматично перемагає. Тоді це ще більше напрягло е, сьогоднішню владу, яка, ну, не могла допустити, щоб Забродський е, одно, одноосібно переміг на виборах, став депутатом. Я точно усвідомлюю і знаю, що вони мене там в міській раді, в залі, в депутатській не, не очікують і не чекають. Тому вони зробили все можливе, щоб вибори не відбулись третього серпня. Про те, що вони не відбудуться ще третього серпня, я знав задовго. Хоча намагався зробити все, що, ну, намагався пояснити, я розмовляв із, із секретарем міської ради, розмовляв з секретарем виконкому, із самим Каспруком розмовляв, намагався їм пояснити, що а, це поза законом, реально це, ну, там цілий ряд е, цього. Ну,
Які відповіді ви чули від цих людей, коли ви до них зверталися?
грошей нема, сесія розгляне. Якщо сесія дасть гроші, вибори будуть. Але вони зробили все так, що сесія мала розглядати питання про виділення коштів за три дні до виборів. Що практично за три дні вже вибори неможливо. Але найцікавіше, що якби тоді була чиясь воля, умовно кажучи, і провести вибори третього серпня, вони в два рази дешевше обходились, казали, що економія коштів. От сьогодні ці вибори в два рази дорожчі, ніж ті, що мали відбутись третього серпня.
Ну, тоді було, мені здається, сума якась тридцять вісім тисяч, щось таке, і зараз...
Ну да, близько тридцяти тисяч, а зараз е, порядка, ну як мені казали в міській раді, що порядка сімдесяти ці вибори сьогодні.
А, Василь Іванович, поясніть, можливо, ви зможете нам це пояснити. Це комусь на руку, це якісь певні схеми. Чому тоді це було тридцять тисяч, зараз це сімдесят?
Ні, тоді це, воно би було, воно було тоді зі старту сто двадцять, там, сто двадцять чи сто десять.
Чи воно може збільшитися в сто десять, так, була інформація.
То залежить від того, скільки часу працюють е, працівники е, комісії.
Виборчі.
Чому? Тому що ця сума, там є певна сума, яка незмінна, там сума на друк бюлетенів, вона, ну зараз вона знову буде дорожча, бо курс долара змінився. В друкарні, в друкарні цього, як його, ка ка ка, не пам'ятаю прізвище, там ціни, напевно, вже піднялись, вже, вже вартість друку буде інша.
Ну, відповідно, так.
Є стала сума, яка не змінюється, мовно кажучи, і є сума, яка змінюється від того, який період виборчий е, захоплено. Якщо члени комісії в кількості там е, такій-то працюють такий період, їм треба платити стільки-то. Якщо вони менше працюють, відповідно менше.
Це
Коли я літком е, через суд домігся того, що мене зареєстрували і мали бути проведені вибори, то там період на проведення виборів вже був мінімальний і, і відповідно сума була маленька.
дуже маленькі. Угу.
Зараз все йде згідно чинного законодавства. Я так розумію, що вже не, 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 не вирішили, ну, не, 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 не пішли по шляху порушення закону, тому сума буде більша.
А, Василь Іванович, ви вже зареєструвалися зараз на ці вибори?
Ні, я не зареєструвався, ще навіть не подав документи. Згідно закону, там є час до другого числа. Я думаю, що, да, наскільки мені відомо, да, да, звичайно буду.
А, тобто ваш є час. Але ви будете йти?
Наскільки мені відомо, комісія буде збиратись аж в понеділок, е, наступний раз. Е, і вона буде розглядати там весь пакет документів. Я думаю, чоловік п'ятнадцять принесуть документи. Звичайно, буду. Я не бачу в цьому нічого там якогось не, незрозумілого. Є досвід, я три терміни був депутатом, двічі обирався на мажоритарному окрузі, тому що я не бачу проблем.
А, читала сьогодні в пресі про те, що заставна сума сто п'ятдесят гривень, що це є дуже маленькі гроші і що, можливо, це збільшить кількість кандидатів, що будуть, ну, пробувати дуже багато людей.
Ні, вона і раніше була менше. Тож, ну, записати можна і сто чи да, воно не, ну, розумієте, ну, психологія людини, яка приходить і голосує, ну, її ніхто не може прорахувати, і я теж, не, не Господь Бог, теж не може прорахувати, але я наскільки знаю, людина приймає рішення, де поставити пташку в останній момент.
Воно від цього не залежить.
Тобто навіть якщо вона зібралась голосувати там за Іванова, Петрова, Сидорова, в останній момент, да, може на це впливати калюжа перед виборчою комісією, яку не заасфальтував попередній кандидат, а, який сьогодні там когось проштовхує.
Свою думку може змінити все-таки виборчий вже
Може вплинути там дощ, ну все що завгодно. Тому буде там сто п'ятдесят чоловік, чи двісті, чи, чи, чи двадцять, чи п'ять. Це ні, ніяк не, не вплине на той результат, на те, як людина буде ставити пташку. Просто влітку, коли я зареєструвався один, саме завдяки тому, що я пішов в суд, і коли вже рішення суду е, було кінцеве, тому що наш місцевий суд, він е, там, ну, умовно кажучи, я ще й апеляцію подавав.
було прийнято. Угу.
Коли було кінцеве рішення, то на той момент уже ніхто не міг податись. І я залишився один, по суті. І якби вибори провели, я був би депутат. Але це би не пережив би ні Бурбак, ні там інші ці кулявлоби, які просто сплять і бачать, щоб мене там не було.
Василь Іванович, в одній сьогодні, які вийшли місцеві газети, вийшла така стаття, де саме йдеться про ці довибори по сімнадцятому округу, і там опитують мешканців, які там проживають, і окреме місце в цій статті виділено вам. Написано таке, що Забродський телефонує, дзвонить в кожну квартиру і просить агітувати за себе. Це правда? Чи це черговий наклеп на Забродського?
Ні, чому? Я з потенційними виборцями. Більше того, це мій округ, тому що я там...
Ще тоді влітку, я вибачаюся, переживаю, перебиваю, ви тоді ще спілкувалися, так.
Да, влітку, звичайно. Ні, я, я ну, <laughs> почав задовго. Справа в тому, що я двічі обирався на е, мажоритарних виборах. Раніше я проживав на бульварі Героїв Сталінграду, і головна п'ятнадцять двісті сорок вісім, а також бульвар Героїв до дев'ятого номеру, це був мій округ. І в дев'яносто восьмому, дві тисячі другому люди двічі за мене голосували. Технології не особливо змінились. Головна технологія – спілкуватися з людьми. От я з ними спілкуюся, все, крапка.
А ще хтось з мешканців сказав, що Забродський зробив якісь ремонти в під'їздах. Ви конкретно, є якісь справи конкретні, які ви зробили вже, крім спілкування?
Значить, ви знаєте, я вам скажу, мені дуже просто працювати на окрузі. Хоч ще, ще не мій округ, але вже дуже просто. Тому що попередній депутат, сьогоднішній мер Каспрук, він там нічого не робив взагалі. От я прийшов на округ, от я звертаюсь до людей, мені кажуть, зробіть це, зробіть це, зробіть це. І я задаю собі питання, чому ти, Олексій Павлович, друг мій дорогой, нічого не робив три роки? Чому люди зараз кажуть, що, і не то, що кажуть, є факт, що нічого не зроблено. Е, робив і ще багато зроблю. Якщо, <laughs> навіть якщо не оберуть депутатом, я там е, цілий перелік робіт вже запланував ще до виборів, а ще більше після виборів, якщо оберуть. Справа в тому, що я проживав на цьому окрузі, я буквально там декілька місяців тому переїхав на іншу е, квартиру, а е, мій будинок, де я жив, слава Богу, там достатньо квартир, е, те, також буде голосувати, сподіваюсь, за мене. Чим більше людей буде, тим легше буде вибори, тому що менша кількість прохідного бар'єру буде.
А, Василь Іванович, в Верховній Раді зараз останнім часом, останніми днями був прийнятий все-таки закон про люстрацію. Це, власне, те, чого і вимагав Майдан, за чого відбулася Революція Гідності. Думку, ті кандидати, які зараз будуть йти до Верховної Ради, вони а, повинні пройти цю люстрацію для того, щоб попасти туди.
Та справа в тому, що Верховна Рада прийняла цей закон тільки тому, що вони звідти висмикнули е, виборні посади. Іншими словами, депутати не проходять люстрацію. Якби депутати проходили люстрацію, чому Федорук не з'явився на комісію, на якій цей закон спочатку розглядався? Це його комісія, де він разом з цим Жванією, Жванія голова, він там працює. Він не з'явився на цю комісію. Він е, саботував проведення комісії. Не він один, їх там ціла група. Тобто комісія навіть кворуму не зібрала. І потім, коли Верховна Рада розглядала цей закон, то вони розглядали там незалежно від е, думки комісії, умовно кажучи, похерили цю думку, бо такі... Якби вони не висмикнули оцю частину, яка стосується депутатів, то цей би закон не прийняли.
Угу.
Тому що там більше половини депутатів – це колишні комуністи. Федорук – це колишній секретар райкому партії. Це його, ця партія знищила мільйони громадян України за часів свого панування і існування, а потім він ще двадцять три роки існування держави, сімнадцять з них на посаді голови міста розкрадав цю Місто очолював, кришував цих кулявлобів, е, Яценюкову банду і так далі. Тому, якби вони цей закон прийняли правильно, Федорука б там не було. В зв'язку з тим, що вони висмикнули звідти виборні посади, то, відповідно, він спокійно буде балотуватись, він не буде проходити люстрацію. Хіба може пройти люстрацію там в Києві черговий раз, якщо замість Журавського попадеться?
На вашу думку, якщо люди побачать, що ідуть далі в Верховну Раду ті кандидати вже, які були, на ваш погляд, ймовірний третій Майдан?
Ні, не просто ймовірний, він буде.
Він буде?
Я вам, я вам вже кажу, він буде. Тому що хлопці на Сході, які сьогодні кладуть життя, вони, то як буде ново обрана Верховна Рада, яка нічого не змінить, розвернуться і поїдуть на Київ.
Зараз ми повернемось до цього.
І зараз, да, хто йде на якому там етапі до них приєднається. Тому що те, що відбувається в державі, це, ну, вибачте, одним словом не описати. Що змінилось? От скажіть мені, що змінилось для простого будь-якого громадянина, для вас? Ваша зарплата, яка обліковувалась в гривнях, умовно кажучи, ще рік тому і була там, умовно кажучи, там триста доларів, сьогодні вона сто п'ятдесят. Долар два рази зріс. Що змінилось від того, що замість е, одного крадія на міністерській посаді прийшов інший крадій? Дивіться, Яценюк заявив, не, не Яценюк, перепрошую, Сергій Соболєв заявив, що сім'я Януковича вкрала за чотири роки сто двадцять мільярдів е, доларів.
Доларів. Угу.
Вивезла з країни. Пройшло чотири роки. Е, пройшло три роки. Перепрошую. За три роки вкрали сто двадцять. Пройшло півроку.
двадцять півроку.
Має бути десь двадцять мільярдів. Якщо по сорок мільярдів в рік, то двадцять має десь бути. В бюджеті, поза бюджетом. Де вони є? Та так само крадуть. Вони прийшли, посідали на ті посади, пере, перенаправили грошові потоки, і нічого не змінилось в державі. І не треба казати про війну, тому що на війні вони, паскуди, на, на, наживаються ще більше. Було заявлено, що вже тридцять мільярдів, це, до речі, уряд заявив, тридцять мільярдів гривень коштувала війна е, державі. тридцять мільярдів. На Сході воює приблизно п'ятдесят тисяч солдат. Ну, мається на увазі учасників АТО. Да.
Учасників, так.
Поділимо тридцять мільярдів на п'ятдесят тисяч, і ми отримуємо суму в шістсот тисяч гривень на кожного учасника АТО. За шістсот тисяч гривень можна, я не знаю, не просто захистити кожного, а там йому будинок збудувати. Кожному. А, а по, по суті, вибачте, крім трусів і автоматів, держава нічого не дала.
Все на руках волонтерів.
Волонтерів.
І сьогодні вони просять, дайте одне, друге, третє, дайте щось, тому що холоди наступають вже край.
Ну, ви були там, ви це бачили. Ми давайте вже тоді перейдемо до теми про Схід, коли ви там, воно вже переплетено, так, тому що це наслідки,
А воно так настільки, воно настільки переплетено і схід, тому що е, в той час, в той час, коли там е, гинуть люди, е, хтось наживається на цьому. І не просто наживається. Розумієте, третій Майдан, він коли буде, він не, він не буде е, там проти якоїсь влади. Він, він почнеться проти системи. Ви знаєте, чому от, е, не дають добровольчим батальйонам важку зброю? Артилерію, танки і так далі.
боячись того, що вони її потім використають
Ні, вони просто кажуть, дати ми можемо дати, а от як забрати?
і потім забрати.
То, а вже не заберуть. Тому що те, що в державі відбувається, от слава Богу, що Порошенко додумався і не взяв куля в лоба в свій список, там, і він не очолив Яценюк його список. Це означає, що Яценюк вже не буде, слава Богу, прем'єром, і через два місяці вся їхня банда піде, напевно, в опозицію. А якщо і залишиться при владі, то десь там на е, якихось там обслуговуючих ролях. От, от це добре, що і Порошенку вистачило цього. Але якщо Порошенко далі буде продовжувати робити те, що робить ця банда, то, вибачте, народ, той народ, який це бачить, розуміє, терпіти, думаю, що не буде.
А ви знаєте про те, що волонтери забезпечують солдат, що, в принципі, вони мали бути б забезпечені державою. Зовсім недавно, я думаю, що ви теж про це чули, командуючий сухопутними військами, такий генерал Пушняков, звинуватив всіх волонтерів України в тому, що це є повна брехня, що армія всім забезпечена.
Слухайте, він мудак. От він мудак. От він мудак. От хай приїде в Славянськ, просто там, де був я. Або хай приїде в Дебальцево, де сьогодні мій батальйон, або хай приїде ще кудись і скаже це пацанам, що от волонтери е, піаряться на темі, а ми всіх годуємо і так далі. Взагалі в українській армії чотириста п'ятдесят генералів.
Він один з них.
Ну, він один з них. І я не хочу сказати, що всі мудаки, але цей точно мудак. Тому що якби не було волонтерів, всі би сиділи голодні там солдати. Ну, давайте так, я служив в батальйоні Київ-два, окремий взвод. За весь період мого волонтерства, тому що це не служив, я там був, ну, без...
В якості кого ви були? Як журналіст чи як волонтер?
Я був в якості водія тачанки, яку я сам купив і сам на ній туди приїхав. От я купив машину, приїхав на ній, і я на ній там служив. Я волонтер. Я відрізнявся від хлопців тільки тим, що я не мав контракту і не мав посвідчення. Вони мають контракт і мають посвідчення, а я цього не мав. Все інше у нас однаково. Спали в одних умовах, їли одну ту саму їжу, ходили в тому, що е, ну, я купив собі, а їм волонтери купили одяг, і, і, а мені захист Володя Башлей дав бронежилет.
Одяг.
Тобто так, так само з волонтерських рук. Мова йде про те, що за весь період, який ми там були, все, що давала держава, це е, там якась на бензин, ну і зброя, боєприпаси. Все, крапка, більше нічого. Все інше – це волонтери. Кожного дня приїжджають, привозять. У нас там, ну, як в казармі, в казармі живуть маса підрозділів. Не тільки наш, багато. Але на першому поверсі є кімната, такий загальний склад. От туди волонтери приїхали, скинули, поїхали далі. Все, що скидується, воно там складається. От нам потрібно гречка. Іди, візьми, скільки вам потрібно. Тобто там нема такого, що ти зараз набереш собі, наскладуєш тут десять тонн і сидиш на, на, на мішках. Якби не було волонтерів, сиділи б голодні, роззуті, роздягнуті і так далі. Все, що дає держава, це зброя, я кажу, зброя, ну і там ще боєприпаси. Я не знаю, куди вони дівають. От вони просто, ну, і, і до них черга дійде. І до них черга дійде. Це ж все так просто не, не відбувається. Розумієте?
А Василь Іванович, а чому ви прийняли таке рішення їхати на схід? Що спонукало?
Це дуже багато, дуже багато там на таких чинників, які один на, на другий, на, на, ну так би мовити, наслоїлись.
Чи це багато було чинників цього?
Поїхав, просто поїхав. Все, я, я вважав на, на той момент, що моє місце там. Все. Потім, я, до речі, я би ще до цих пір там був. Якби у мене не було цього дебільного суда, де ці придурки-прокурори, ну я не знаю, інакше я не можу підібрати слово. Це падлюки, які, виконуючи злочинні накази свого керівництва, партійного, я не знаю, це навіть не керівництво, коли їм кенти, там по-кентовськи, це е, змайстрували ту справу білими нитками, і бідний той суддя не знає, е, що робити. Більше того, порушення закону, там, ой, ну, це окрема історія.
Це ви маєте на увазі суд цей по виборам?
Я приїхав, я при... Ні, не по виборам, уже по е, кримінальна справа життю депутату.
Ні? Інший?
Да я, я жалію, що не стріляв. До сьогоднішнього дня жалію, що не розстріляв його. От треба було розстріляти, я би сьогодні хоч знав би, за що відповідаю. А так, за погрозу життю. Та якого гімно псячий ти депутат? Що ти робив на чердаку на Червоноармійській? Вибачте за емоції, але я такий, я завжди не стримуюсь.
А, Василь Іванович,
О, хай подасть на мене в суд за образу його честі і достоинства. Яка в нього честь, яке достоинство? Я слів, ну, паскуди, вони зайшли в той Верховну Раду в дванадцятому році на плечах Юлії Тимошенко, яка сиділа в тюрмі. Як тільки вона вийшла, вони її викинули. І зараз ідуть окремим своїм фронтом. Які вони фронтовики? Жоден з них в армії не служив. Сиділи по довідкам про язву, ховалися від армії. Золота молодіж.
а ви зустрічали там на сході депутатів, справді, які пішли?
Не зустрічав.
Можливо, не Верховної Ради, можливо, наші місцеві хлопці, хто...
Значить, зустрічав п'ятьох депутатів Верховної Ради від партії «Свобода», які разом з батальйоном «Січ» базуються у нашій казармі. Їх я бачу.
Тобто вони справді там були на якихось передових, де якісь би ваші казарми.
Ну, в нашій, я ще раз кажу, вони були, я їх бачив в нашій казармі. Що вони роблять вдень, вночі і між тим, <laughs> що я їх бачив, я не знаю. Але я їх зустрічав, наших депутатів нікого не зустрічав.
Я зрозуміла.
Поки що. Справа в тому, що я продовжую туди їздити, навіть після того, як я вже повернувся, я вже декілька разів був і ще не раз буду, тому що, ну, е- скажу відверто, воно тяне, воно, знаєте, як, як такий наркотик. Оці відчуття, от коли, ну, це важко передати, але зона затягує. От зона АТО, вона затягує. Я там був, я повернувся позавчора, всього-навсього. Е, разом з хлопчиною у нас є такий волонтер Ігор Гостюк, він е, возить гуманітарку. Тобто він раніше давав гроші, він має бізнес і так далі, давав гроші на, е, в наші ці центри. А потім виявилось, що куди то доходить, невідомо. Тому що те, що відвозиться в Ізюм на склад, це хороша думка, склад в Ізюмі, але куди воно далі попадає, якщо там цим займаються військові, ці генерали, то воно, я думаю, що попадає не завжди до туди, коли, куди повинно попасти. Тому він почав возити сам. Їздив декілька разів в Бердянськ, в Славянськ їздив, потім дзвонить, говорить, Василь Іванович, от знов зібрався в Славянськ, загрузився, а це, а бояться зі мною їхати, нема другого водія. А це все-таки дві з половиною тисячі кілометрів. Ну, тисяча двісті п'ятдесят туди, тисяча триста туди, дві тисячі шістсот. Кажу, я поїду, звісно, поїду. Ну куди? До пацанів, ну, звичайно, поїду. От я повернувся позавчора, думаю, що ще не раз поїду, все буде нормально.
А ви спілкувались там з місцевими жителями?
Звичайно, звичайно.
Звичайно. А дивіться, зараз цей закон, який вважається там злиттям України, хто як його ну, розцінює, про те, що надати особливий статус Донбасу, ваші бачення?
Е, да. Значить, бачення, от я вам кажу відверто, хоч це не подобається, мені навіть один політик казав, що ти неправильно вважаєш, ти не патріот. Значить, провести е, лінію, от яка вона зараз є, існує, паркан, там три десятиметровий, не знаю який, кордон. Тих патріотів, хто хоче в Україну, з тої окупованої зони забрати і дати їм тут, дати їм матеріальну допомогу, побудувати їм будинки, роботу і так. То все забути і лишити. Хочете Росії, ідіть до москалів, живіть з москалями, нема питань. Забули і не, і не буде ніякої зони, і буде все добре. Ті, хто хоче в Україну, до, по-перше, ті, хто хотів в Україну, вони є, вони вже в Україні.
Вони вже в Україні.
Я знаю в нас в Чернівцях сім'ю, яка, в Чернівцях сім'ю, яка каже, ми вже туди не повернемось. Ми побачили, ну, інше життя, все, ми туди не повернемось.
Інше життя, інших людей.
Не тому, що там ще якийсь певний період щось там буде відбуватись. Вони, до речі, вже зі звільненої території. Їх територія, де вони проживали, вона вже звільнена.
Тобто не можуть повернутися, але світогляд змінився і...
Да, вони би могли повернутися. Вони, вони не будуть повертатись, бо тут зовсім, вони кажуть, ми увидели другую жизнь, ми хотим жити так, а не вот так, як ми жили. Все, крапка. Тому треба просто-напросто тих, хто ще хоче в Україну, забрати. І це буде значно дешевше. Тому що ви подивіться, Яценюк на Верховній Раді, коли йому не дали мільярдів на відбудову Донбасу, він відставку подавав. Яка відбудова? Там війна йде, ще бомблять, там ще нема що відбудовувати. Там ще бомблять, це по-перше. По-друге, він в кінцевому результаті погодився на три з половиною. Значить, не треба дев'ять, треба три з половиною. Менше вкрадуть. Так вони всі ці гроші, що туди підуть на відбудову, це все буде розкрадено. Вони спеціальне міністерство створюють. До речі, все, що стосується інфраструктури, це йде через міністерство, міністерство Максима Бурбака, який сидить, ну, на основному грошовому потоці. От, тому не треба відбудовувати. От три мільярди ви хотіли на відбудову, поділіть на кількість тих людей, які вже виїхали, дайте їм, дайте кожному можливість, або побудуйте за ті три мільярди, побудуйте відповідну кількість житла е, і так далі, е, забезпечте роботу і все, і буде супер.
Дайте кожному ту частину, да?
А про ті території треба забути. Хай будуть з Росією. Я не думаю, що Україна е, збідніє від е, е, мінус десять районів. Там десять районів цих двох областей, з тридцяти трьох десять районів. Ну, без них обійдемось. Ну, це моя думка, вона неправильна, мене можуть засудити за там... Е, не, не, не як патріота, а це є е, заклик до проти е, цілісності держави і так далі.
Як не патріота. Цілісності держави, так.
Я не про цілісність держави кажу, я кажу про те, що люди, які е, там живуть, і те, що там відбувається, воно буде відбуватись ще довго. Відносно закону про е, надання особливого статусу, я вже сказав.
Надання особливого статусу. Так.
Відносно закону про амністію, я вам скажу, що там дуже багато людей от зараз сидять в лісах, ну вже холодає, вони додому перебираються.
Угу.
Вони чекали цей закон, тому що вони не брали участь в якихось там військових діях, вони не ходили зі зброєю, вони просто підтримували Д Н Р і повтікали, коли прийшла армія. Вони чекали цей закон. Я думаю, що зараз їх багато, і, в принципі, не думаю, так воно і є. Вони вже приходять, повідомляють і так далі. Цей закон потрібен. А відносно особливого статусу я висловився. Думаю, що це моя думка, нехай вона не патріотична, але вона така, яка є.
Ну, в кожного є своя думка особиста.
Да.
Та. У нас залишається трошки менше трьох хвилин, але в мене ще таке було питання. Була у вас якась, коли були на Сході, цікава історія, яка вам, ну, запам'яталась найбільше? Я думаю, що там багато було чого цікавого.
Ну, багато було історій цікавих, ну, найбільше, ну, мені важко.
Ну, можливо, одна якась, яку ми...
Ну, е, дуже багато. Ну, була історія, коли ми в магазині, ну, знову ж, ар, ну, допомагає держава. Купували продукти, тому що їсти ж треба, вечеряти треба, купували продукти, і черга така, ну, вибудувалась немаленька, ми ж в формі, зі зброєю навіть. А, і е, з цими тачками стоїмо, тележками нагруженими, і е, попереду жінка з дитиною, десь там роки три, може, дитині. Ну і жартуємо, вона каже, ви так много кушаєте, Что же это вот? Я говорю, ну я ж на целую армию набираю, я ж не только один буду кушать. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я кажу, а вы смотрите, уже без пятнадцати семь, вы далеко не уходите. А что такое? Я говорю, ну сейчас у нас ужин, сейчас вот я смотрю, у вас ребеночек еще хорошенький, маленький. Ну і почали сміятись. А потім вона на повному серйозі: пока вы не пришли, пока мы не увидели, нам ведь мы верили в то, что придет украинская армия, придут правосеки и будут кушать наших детей. Оце цікаво, оце, знаєте, така смішна історія, але вона говорить про те, да, але говорить про те, що наскільки там люди були от затуркані оцією геббельсівською, московською, москальською е, пропагандою, що вони вірили навіть в таке, от навіть такі, ну, не то, що там несвідомі, ну просто, ну, важко уявити, в що можна повірити.
То ви, якби не було такою сумною, да? А в основному там, буквально хвилина, напевно, що було таке питання, медіаресурс, який там на... Все рівно це майже всі російські канали, ні, наші були.
Ні, ну, ну вони російські, ні, ні, секундочку, коли там на звільнених територіях вже включається наше телебачення, і зараз там вже, вже, да, вже є наше телебачення, але там же ж так, як само, як і в нас, тридцять-сорок відсотків людей мають кабельне телеб...
Там ще де окуповані, то
супутникове телебачення, і вони дивляться в першу чергу Росію, напевно.
свободнико і можуть дивитися. Я вам дуже гарно дякую, Василь Іванович. На жаль, час підійшов до кінця.
Та нема за що, дуже мало, дуже мало.
Хочу нагадати нашим телеглядачам і радіослухачам, що сьогодні у нас в студії був журналіст Василь Забродський. Залишайтесь з нами. До зустрічі наступного четверга.